Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна використати залишки пряжі і не просто в різних виробах, а саме ми побачимо приклади светрів, тому що зараз якраз осінь, зима, дуже актуально якісь в'язати теплі вироби, а залишки пряжі є завжди, ну майже завжди. Тому я думаю, що ця тема зараз актуальна. Ми знімали з вами схоже відео влітку, і там були різні варіанти, але вони були літніми, і тому я вирішила, чому б не зняти якесь відео, в якому можна показати ідеї, як використати залишки пряжі, але вже на таку більш холодну пору року, на більш таку осінню, зимову тематику. Проте, коли <laughs> я почала шукати різні варіанти, їх було настільки багато, що я вирішила зробити пару окремих відео, аби не затягувати там на 40-50 хвилин одне довге відео і більш детальніше показати вам і розказати про різні техніки. І ось ми почнемо серію цих відео з відео про светри. Тобто ми в цьому відео будемо дивитися різні варіанти і техніки в'язання светрів, які можна зробити, використавши залишки пряжі. І також для тих, хто хоче порозглядати ці картинки поближче або просто люблять подовше їх порозглядати, можете переходити в мій телеграм-канал. Завтра десь або навіть сьогодні ввечері я обов'язково викладу туди всі матеріали, які були присутні в цьому відео. Посилання на телеграм-канал я, як завжди, залишу в описі під цим відео. Тому пропоную розпочинати, довго не затягувати. Я, як завжди, буду рада, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк цьому відео і напишете свою думку в коментарях, чи сподобалася вам якась модель. А ми поїхали! І перший варіант – це петчворк светр, светр-ковдра. Цей светр, давайте так посунуся, як завжди, тут буду показувати вам різні варіанти, аби візуально також вам стало зрозуміло, про що я говорю. Фішка цих светрів в тому, що ми в'яжемо окремі квадрати, вони можуть бути однаковими за розмірами, можуть бути різними за розмірами, вони можуть бути різних візерунків, різних текстур. Загалом ми в'яжемо абсолютно різні окремі квадрати і потім їх з'єднуємо таким чином, щоб у нас вийшов светр.
Ширина, довжина цих квадратів суттєво залежить саме від кількості пряжі, яка у вас залишилася, тому що якщо у вас дуже багато маленьких моточків, ну тоді варто другий варіант подивитися, але якщо багато у вас маленьких моточків і ви хочете створити саме ось такий печворк-светр, светр-ковдру, то тоді можна зробити багато маленьких квадратів, які потім можна з'єднати в один цілісний виріб. Але я думаю, що такі светри будуть гарніше дивитися і виглядати, якщо у вас будуть нитки, які будуть схожі між собою по кольорам в одній такій кольоровій гамі, для того, аби не було якось сильно акцентні всі оці кольори, наляпісто, щоб це не було, щоб це було так гарненько, стильно, в моді і добре виглядало. Тим паче можна підібрати якісь осінні кольори, зимові, такі більш холодні, для того, аби прям <laughs> потрапити максимально в ту пору року, в якій ви хочете опинитися, або яка вам особливо подобається. Загалом ось такі є різні варіанти, я тут розповідаю вам, показую їх. Мені вони дуже подобаються і взагалі ідея дуже прикольна, особливо коли у вас залишається такий, нормальний залишок пряжі, то можна там взяти 4-5 кольорів і між собою їх гарнесенько поєднати, зв'язати різні квадратики, можливо, навіть вставити коси якісь там в одному квадратику, потім це все з'єднати між собою і отримати дуже гарний светр. І фішка цього светру ще полягає в тому, що його можна зв'язати як гачком, так і спицями. І тим паче, що якщо ви в'яжете гачком, можна ще якісь бабусині квадрати зв'язати і поєднати, це взагалі буде прикольно. Або ж можна зв'язати і спицями, і гачком. Ну, тобто, взагалі можна поєднати непоєднуване, і знову відкриваємо політ фантазії і <laughs> пробуємо в'язати дуже прикольний і гарний оригінальний светр. Другий варіант – це светри в смужку. Ну, це така, мені здається, осіння база із залишків пряжі можна яку зв'язати, тому що можна смужок робити безліч, і можна робити ці смужки абсолютно різних кольорів, можна робити їх тоненькими, можна робити їх товстими, знову ж таки, відштовхуючись від кількості пряжі, яка у вас залишилася. Можна ввести якийсь додатковий колір, який був би таким основним. Якщо ви, наприклад, вже обрали колір і хочете собі зв'язати светр саме цим кольором, можна зробити його як базу і до цієї бази додавати абсолютно різні кольорові смужки. І за рахунок того, що у вас вже є такий базовий акцентний колір, на який ви спираєтесь, який є основою вашого светру, то всі кольори, які б ви там не вставили в ці смужки, вони будуть виглядати максимально лаконічно. Також можна не дов'язувати ці лінії до кінця, десь їх по центру обривати і продовжувати іншим кольором. Тому можна взагалі не паритися стосовно кількості ниток, навіть якщо у вас не вистачає моточка для того, аби обв'язати цілий рядок, нічого страшного, пров'яжіть пів рядочка, потім візьмете інший колір. Так само можна брати в дві нитки, можна в'язати якусь меланжеву нитку, якщо у вас також залишилася вона в залишках пряжі. Тому також тут максимально великий політ фантазії, можна як і вичерпати всі свої ресурси залишкові пряжі, так і можна підібрати гарні кольори і зв'язати такий светр прям ціленаправлено, не використовуючи там всі абсолютно залишки, а вибравши знову ж таки там 3, 4, 5 кольорів і якусь взяти базу, наприклад, ну, такий сірий, бежевий, ну, чорний, це такі базові кольори, і потім доєднувати там 4-5 кольорів в смужку, то вийде дуже стильний, красивий, гарний светр. Максимально прикольно і дуже неважко в'язати, до речі, також можна як спицями, так і гачком, і можна зв'язати просто звичайний реглан зверху, знизу, як зручно. І це буде виглядати цікаво вже за рахунок того, що у вас є різні кольори. Тобто не треба видумувати якісь візерунки, не треба перевантажувати светр якимись шиваннями, як ми дивилися в попередньому варіанті, в першому. Тут просто міняємо кольори, виглядаємо стильно. Наступний варіант – це кольорові блоки. Це варіант трошки схожий з нашим першим, проте в першому варіанті ми з вами в'язали такі ніби суцільні квадрати і з'єднували їх між собою. В цьому ж варіанті ми можемо скористатися технікою жакарду і просто в'язати ці блоки в хаотичному порядку, ніби малюючи картину на своєму светрі. Також можна поєднати безліч кольорів, можна зробити різні вставки, різні геометричні фігури, тому тут також можна розгулятися максимально. Взагалі, мені здається, що коли ми говоримо про залишки пряжі, це просто максимальний політ фантазії. Це можна включатися, працювати на повну, творити і ось весь свій оцей потенціал нерозкритий якийсь, який у вас сидить, прям виплеснути на оці вироби, які можна зв'язати з залишків пряжі. Ну, сьогодні ми говоримо суто про светри, тому <laughs> можна свій потенціал використати в в'язанні светру, а ще дуже гарно можна поекспериментувати з поєднанням кольорів. Якщо у вас немає такої наглядності, так, немає відчуття, як що треба з чим поєднувати, немає цього ось досвіду, то можна експериментувати таким чином, в'язавши різними, наприклад, оцими всіма варіантами, про які сьогодні буду говорити, ну, напевно, крім останнього. І можна дивитися, яка ниточка з чим поєднується, запам'ятовувати, записувати собі на майбутнє, і потім ціленаправленно піти в магазин, там купити ці 2-3 кольори і зв'язати собі повноцінний там виріб, який буде виглядати максимально стильно. Тобто одні плюси. Залишки пряжі позбулися, Подивилися, які кольори краще з якими поєднуються, ще й свій творчий потенціал максимально розкрили. А ще й на виході отримали светр. Клас! Нумо в'язати! Наступний наш варіант – це такий светр конфеті. Він так і називається. Це коли ми беремо якийсь базовий колір, знову ж таки, на цих фотографіях скоріше і частіше всього це якийсь бежевий, і вставляємо оці наші залишки пряжі. Це офігезний варіант, коли у вас прям дуже мінімальні залишки пряжі, але все одно викидати якось, хто викидає пряжу? Ніхто не викидає. Будемо зберігати ось такі малюсінькі моточечки, але ж воно нам надо, розумієте? А ось в цьому светрі ми можемо їх використати. Або готовий вже светр, який у вас є, також таким чином можна прикрасити. На цих фотографіях ви бачите, що там є маленькі такі вкраплення, проте можна їх робити якби не одним петлею пров'язувати, не одну петлю, а, наприклад, 2-3, для того, аби це була прям не така маленька крапелька, так? А це була така міні-міні смужечка. Я думаю, що це буде виглядати так само гарно і лаконічно, і більше пряжі використати можна, якщо, звісно, вона у вас є. Або ж якщо такі малесенькі, дійсно такі, у всіх, я думаю, залишаються іноді манюсінькі такі моточечки, коли реально нема куди їх дівати, то ось таким чином можна їх вив'язати. Тобто ви отримуєте не зовсім такий шаблонний светр базових кольорів, а ви отримуєте таку цікаву вже річ за рахунок того, що вона у вас прикрашена вже, різнобарвна, і вона, не знаю, цей светр такий, недаремно він має назву светр конфетті. Він ніби такий святковий, піднімає трохи настрій, він такий і різнокольоровий, але водночас такий базовий, який можна вписати в будь-який гардероб. Тому також гарний варіант. І останній на сьогодні <laughs> топ моїх 5, і це п'ятий топовий, це, звісно, жакард. Ну, куди взагалі без жакарду? Жакарди бувають різні, знову ж таки. Буває, де нам потрібно зовсім трошечки пряжі, бувають жакарди, які потребують великого об'єму пряжі, тому що якийсь об'ємний малюнок або малюнок одним кольором. Проте ось я підібрала таку підбірочку речей, які є різнокольоровими, <laughs> ну тобто багато пряжі, багато кольорів пряжі використовується в цих моделях.
Але при тому воно виглядає гарно, не перенасичено, не як у папуги, там, да, не на <laughs> бразильському карнавалі, а виглядає стильно, лаконічно і гарно. До того ж, я знаю, що є багато в'язальниць, які прям полюбляють в'язати жакардом, які шукають гарні схеми, які люблять втілювати це в життя. Ну і правда, це виглядає дуже гарно. Як на мене, жакард – це прям база базова, яка виглядає максимально, максимально красиво. Проте в мене все не доходять руки. Коли я в'яжу жакард, в мене ще не багато досвіду саме в цій техніці, в мене саме полотно розтягується, або навпаки воно в мене стягнуте за рахунок того, що нитки там я не <laughs> даю їм достатньо простору. І загалом в мене ніяк не доходять руки потренуватися і зв'язати щось жакардом. Проте я ось думаю, що якщо в мене буде необхідна кількість залишків пряжі, то можна буде поекспериментувати і зв'язати собі якийсь светр. А ще хотіла вам сказати ще на початку відео і забула про це, звісно, що так, хоча в нас сьогодні відео про светри, але ж ви розумієте, що ці всі ідеї, вони підійдуть однаковим чином як до жилетки, як до кардигану. І ну, це все, як на мене, ну, я не можу сказати, що це одне і те саме, але це дуже між собою схожі вироби. Просто беремо светр, відрізаємо рукави, маємо жилетку. Беремо светр, ріжемо <laughs> тут передню частину навпіл, отримуємо кардиган. Тому ці, якщо ви там не любите носити светри або светрів у вас багато, ви можете ці ідеї використати також у в'язанні жилетки або у в'язанні кардигану. Хотіла про це сказати на початку, але, як завжди, про це забула. Ну, я сподіваюся, що ви додивилися до цього моменту і почули цю інформацію. Якщо так, то молодці. І завдяки жакарду дійсно можна вив'язати багато залишків пряжі, і знову ж таки, або маючи якийсь базовий колір, якось на цих фотографіях, мені максимально подобається, коли якийсь білий там чи бежевий світлий колір і такі яскраві вставки <laughs> жакардові у светрі. Це виглядає дуже гарно і дуже стильно. Тим паче, мені здається, що влітку багато хто в'яже з таких яскравих кольорів, і на зиму вони просто залишаються. А ось такий варіант, куди можна ці яскраві кольорі всунути, діти вив'язати і отримати, ну, прям максимально гарний виріб. І ніхто в житті не скаже, що це виріб, який ви просто зв'язали із залишків пряжі, тому що він виглядає так, ніби це, ну, я не знаю, як сказати так, щоб не образити залишки пряжі, бо я скажу повноцінний виріб, а що, і залишки в пряжі неповноцінний виріб виходить.
Загалом ви отримуєте максимально гарний результат. І я навіть не можу визначитися, яка з цих 5 технік мені подобається найбільше, тому що вони всі 5 гарні, різні, і вони по-своєму відкривають потенціал для виплеску цієї творчості, для політу фантазії. Якщо ви новачок, я раджу вам скористатися самим першим способом, просто нав'язати різні квадрати і потім їх між собою шити. Мені здається, що це максимально простий спосіб. Ну і потім спицями там дов'язати так горловину, тому що важко там квадратами зробити <laughs> півколо. Ось. Але загалом я би спробувала всі ці техніки. Шкода, що моїх залишків пряжі не так багато. <laughs> Я вже про це починаю шкодувати, тому що я хочу спробувати кожен із цих виробів. І, до речі, ще стосовно другого способу, ще з приводу другого нашого способу, це светри в смужку. Зараз смужка дуже в моді, тому ось саме пригляніться ще до цього варіанту, і якщо у вас багато маленьких залишків пряжі, також максимально гарно виглядатиме. Ось загалом така в нас сьогодні була підбірочка, топ-5 способів вив'язати залишки пряжі на светри, але не тільки светри, ще кардигани і жилетки, давайте ще не забувати про це. Тому що светр, я не знаю, мені щось так хочеться зв'язати якусь жилетку, от я прям вже ходила перед цим відео дивитися свої залишки пряжі, думала, може мені зв'язати якусь жилетку, <laughs> тому що в мене чухаються руки. Але я все не можу закінчити свій кардиган з паєтками, я його все... Ой, ниточка, я все його в'яжу, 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 і все ніяк не дов'яжу. Тому я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це відео було для вас корисним, я буду рада вашій підписці, лайку, а також, якщо ви напишете про це в коментарях. І зовсім скоро буде вже друга частина, ми будемо розглядати інші вироби, куди можна витратити свої залишки пряжі, тому не поспішайте в'язати зразу светр, можливо, вам сподобаються мої наступні ідеї. <laughs> Або якщо у вас багато залишків пряжі, то в'яжіть, в'яжіть, в'яжіть. Багато проєктів не буває. Ну, а я, як завжди, з вами не прощаюся, тому що скоро, як я вам вже анонсувала, в нас буде друга частина. І це будуть вже не светри. Всім гарного настрою, всіх цьомаю, люблю. Па-па!